Об'єднані спільною справою, а точніше енергетичними батончиками. Такий корисний смаколик виготовляють тернопільські волонтери для українських бійців на фронт. Дехто з благодійників почав цим займатися ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Продовжили волонтерську роботу, але вже у більшому складі і після повномасштабного вторгнення росіян. Організаторкою такої спільноти небайдужих людей з перших днів стала Марія Гапюк.
Я не записалася добровольцем, я не там, тому я роблю те, що можу тут.
Вона каже, солодкий продукт власного приготування захисники на передовій використовують як невеликий перекус. За словами волонтерки, якщо військовий скуштує один такий батончик, то чотири-п'ять годин він не відчуватиме голоду, адже смаколики калорійні і дають багато енергії.
Ти хочеш пити, тому що там багато солодкого, але голоду ти не відчуваєш. Також от тепер хлопці кажуть, що не тільки на завдання військові вони їх беруть, коли далеко йдуть, а якщо, наприклад, підрозділ відділений так, що в крамничку не попадеш, шоколад, цукерки не купиш, то люди мають на фоні стресу велику потребу у споживанні солодкого.
Серед основних інгредієнтів у господинь – горіхи, мед, сушені яблука, чорнослив, журавлина та чимало інших. Рецепти, за якими сьогодні готують, жінки часто змінювали, оскільки дослухалися до побажань військових, а також експериментували з поєднаннями різних смаків.
Колись нам хлопці з розвідки в чотирнадцятому році попросили, щоб кунжут перемелювати. Ми, нам це вийшло дуже круто, тому що менша кількість йде, а воно просто фізіологічно, якщо людина дуже довго не має можливості вмиватися, приймати душ, а споживає щось з кунжутом, то це неприємності, власне, травної системи.
Дехто з учасників вперше навчався робити такі солодкі перекуси саме під час волонтерства. Енергетичні батончики господині виготовляють залежно від потреби – від двох до чотирьох разів на місяць. Їхні партії готового продукту важать близько ста кілограмів. За місяці роботи волонтери мають і власний рекорд – сто чотири кілограми таких смаколиків. Та щоб стільки приготувати за одну зустріч, близько десяти людей працює майже п'ять годин.
Коли ти робиш будь-що з якоюсь такою великою метою, то ця робота вона йде дуже легко і просто. І всі, хто там до нас приєднується, вони зразу ж в перший день, в перший раз можуть спробувати різні операції. Ну, нічого складного.
Хтось з небайдужих приходить та допомагає в процесі роботи. Є й ті ж люди, які підтримують фінансово. Завдяки матеріальній підтримці волонтери закупляють необхідні продукти або ж часто отримують їх і від місцевих.
Меду ми маємо дуже багато. Зараз навіть в людей не беремо. У мене є знайомі, які вже в мене півроку на списку висять, що хочуть офірувати мед, а ми його не готові.
Взяти, бо ми просто не маємо, ну, ми стільки не використовуємо. Нам на раз йде п'ять літрів меду на всю цю величезну партію.
Тут обов'язково повинна бути присутня любов, тому що без любові вони не будуть такими смачними.
Відтак на кожному енергетичному батончику є обов'язково важлива синьо-жовта наліпка з надписом «З Тернополя з любов'ю». Таким чином волонтери наголошують, через батончик переможця кожен військовий відчуває ті позитивні емоції, з якими їх створювали господині.